Сам центр, пішохідна зона. Відкривається магазин Стефана Ломпас. А ще ліворуч. Це вже добудовано. А тут цей фігурка коліжанки стоїть. А встановили її відносно недавно. А Ягуся, бачите, вони другий корпус собі будують. Перший корпус це більш такий старовинний будиночок, а позаду це теж Ягуся і напис є, <laughs> що це вілла Ягуся. Ліворуч будинку оренда. Ще ніхто не орендував собі під магазин, поруч транспорт. Далі видно Міротель. І наближаємося в напрямку до Куба. Далі оце справа, де будується, це готель буде. Що є глядачі, які нас помилково чомусь думали, що це є житловий комплекс Грушевський. Ні, Грушевський не тут. Грушевський на вулиці Грушевської, його будували успішно. Це готель. А теж фактично вже добудували, тільки, бачите, він ще не зданий в експлуатацію. О, яка купа снігу біля куба. Так, на всяк випадок, це не шоста ранку, бо знову ж таки, це десята шістнадцять. Показували паспорт об'єкту цього готеля, але покажемо ще раз. О. Санаторно-курортний заклад, бачите? До речі, зникла дата завершення будівництва, <laughs> що цікаво. Праворуч вілла Анастасія. Про віллу Анастасію тільки хороше можу сказати. У нас на відео є огляд номерів всередини, де ми показуємо, які кімнати, розповідаємо про ціни. Тобто теж можна знайти то відео і переглядати.
Майстерня шоколаду ліворуч, а праворуч кафе, конфетерія. Ну і традиційно нагадую, хто приїжджає в Трускавець, ну, в Трускавці можна пити воду, можна прогулювати, а також в Трускавці можна з користю провести час на масажі, зокрема у Миколи. Микола, п'ять років реабілітації, ну, десятки, може й сотні відгуків позитивних навіть у нас на каналі від наших глядачів, які користувалися послугами Миколи. Тому будете в Трускавці, а особливо навіть якщо будете відпочивати в Віллі Анастасія, щоб недалеко, щоб поруч, та раджу звернутися до Миколи. А от ліворуч новобудова. Ну, загальмували і будівництво, хоча там час від часу теж щось нове буває. Бачу, там вікна вставили. Ну, тобто якесь, якісь роботи проводяться. Єдине, що скажу, не я будую, тому не можу сказати, які плани в забудовника, що він планує робити. Чи планує закінчувати, чи не планує. Взагалі в Трускавці от, за останні два роки дуже зарухалось будівництво. Добудовують багато таких об'єктів, які раніше не будувалися, які зупинялися, почали багато нового будівництва. Ну, це не дивно. З'являється попит, з'являється пропозиція. Поки не було попиту, ніхто нічого не будував. Ну, або якщо будував, то не міг добудувати. Йдемо трошки проти сонця, але треба сонцю радіти. Що незважаючи на те, що зараз тепло, сонячно, сніг розтанув, найближчим часом в Трускавці очікується все-таки погода пасмурна, дощі будуть, але тепло. десять-дванадцять градусів тепла може бути навіть деякі дні наступного тижня. Ну а сім-вісім це мінімум. І вночі морозів не буде тут. Буде тепло. Погода сприятиме відпочинку. Хоча ми розуміємо, що лютий це справді один з таких місяців, коли менше всього відпочиваючих в курортному місті. Що, нагадую, є переваги відпочинку в лютому. Ніде не буде черг. Якщо ви десь будете жити, не буде шумних сусідів. Будь-які кафе, ресторани до вашого доступу. Нема так, що немає вільного столика. Літом таке буває, так. Таке влітку буває. Там кілька днів. <laughs> Я не скажу, ну, в основному в серпні. В серпні найбільш заповнений Трускавець. Ну, це моє таке візуальне спостереження, я не проводив ніяких там маркетингових досліджень. А в червні людей стає більше. Це помітно, але їх небагато. В липні теж стає більше, ну а от та кількість людей, яка є в серпні, особливо в районі Дня Незалежності, це, от, наприклад, пік.
Пояснити можна легко. Ну, хтось так планує, хтось справді орієнтується, бо погода гарна завжди в той час. І вихідних багато, а хтось думає, от ще встигну, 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 потім бачить, що літо завершується, а він так ніде не відпочив, і я розумію, що людина бере і в серпні їде в Трускавець. <laughs> Правильно робить. Ліворуч парк готель. В глибині Рафаель. Прямо, прямо Моцарт. Вілла Моцарт. Не знаю, як ви, мені дуже подобається, коли місто порожнє. Таке враження, що це все, ну, для мене, чи відповідно для вас, бачите. Ні людей, ні автомобілів, ні торгівлі ніякої. Це і є відпочинок. Ну, тільки тут ремонт чути тут поруч. От, нема колеса, нема різдвяного ярмарку, як хто звернути увагу, нема вже й новорічної ялинки. Все як має бути. Новорічну ялинку до стрітення прибрали. Клумба починає в Трускавці вже по весняному дихати. Пройдемо так, вийдемо таки на, на середину, там ще трошки снігу є, подивитися на сніг, бо де ми ще сніг побачити. А, дивіться. Сніжок біля альтаночки. Ялина, сосна, все на місці. А скоро відновляться концерти біля альтаночки, як тільки потепліє. Справді, зима підходить до завершення. Навіть якщо її ще цілий місяць попереду, але ще трошки і зима завершиться. Буде весна. Майже сто днів весни, потім майже сто днів літа. Ну, а ми вже майже, майже підійшли до бювету.
Ну, десята ранку відкриваються магазинчики. Починається торгівля. Ну, хтось пізніше відкриває. Більше магазинчиків все-таки відкривається ближче до дванадцятої години. Тож самі бачите, що зараз годинка десята. Ну, чи то вже майже пів одинадцята. Зараз тут не дуже є для кого їх відкривати. І майже-майже дійшли до бювету, що прийдемо. Привітаємося з гусаком. До речі, підписуйтесь на канал Трускавецький Гусак. Дуже мені подобається його відео, особливо короткі відео. Почав чоловік останнім часом знімати трошки довші відео. Ну-ну, пробуй. Подивимось, будемо оцінювати. Гусак з'їздив в Східницю, бачите, хоч Гусак Трускавецький з'їздив в Східницю, є в нього відео Східниці. Був гусак на концерті Наталі Могилевської, бачите, ми не були, а гусак сходив, може собі дозволити. Є відео в нього на концерту, з концерту Наталі Могилевської. Є в гусака відео з лісапетним батальйоном. Тобто підписуйтесь, дивіться. Завжди приємно подивитись щось нове, щось таке, що ну, мені принаймні цікаво бачити те, що я не бачив сам, те, що я не маю можливості бачити. Гусак надає таку можливість. Привіт, гусак. Давай ще сфотографую тебе на, на пам'ятку будеш мати зі снігом знимку, а то потім сніг розтане, не буде в тебе знимки зі снігом.
Вперше в Трускавці проводиться.